Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Сьогодні поговоримо про Amazon. Скільки насправді там можна заробити, які нюанси в самій роботі. До речі, стандартні замовлення, розвезення посилок, в них стартують від двадцяти одного долара. двадцять два, двадцять один, ось так. Це самі стандартні, ти заходиш в програмку і вони завжди там є. Після в мене були замовлення, залежить від часу виконання. Якщо ви виконали набагато швидше їх, то от за це, від цього і залежить ваша оплата. Тому я говорю про вісімдесят сім доларів за годину. Тому що приїхав, там велися якісь роботи на своєму Амазоні. Я пройшов чекін, але не зміг якби отримати роботу, тому що треба було чекати, стало більше, навіть більше, ніж півгодини. І після прийшло таке повідомлення з такою зеленою галочкою, що все окей, але на сьогодні немає цього замовлення, немає роботи більше. Я звернувся до працівників, щоб це могло бути, тому що всіх людей були черги, були проблеми з чекіном, все вводилося вручну на ноутбуці. Ну, і вони сказали, що все, на сьогодні все оплачено і роботи немає. Тому я кажу, що може бути у вас, певно, таке, а можливо у багатьох вже і було. І в мене було замовлення на вісімдесят сім п'ятдесят. Було б на більше, ну то я б написав, що на більше. Ну, це завдання оплачено, і я вже так порахував, що за годину, що я їхав туди, бо мені їхати якихось двадцять п'ять хвилин, мені вийшло вісімдесят сім п'ятдесят. Ось так цікаво. Навіть якщо ви по їхній причині Амазона не можете фізично виконати завдання, Амазон вам все оплачує. Якщо ви запізнилися хоча б більше, ніж на хвилину, ну там дають запасних п'ять хвилин. Якщо ви не припаркувалися, не нажали кнопку, саме важливіше це нажати ось ту кнопочку, що я припаркований. А далі вже сканування, це вже робочий процес. То буває, якщо ви це не зробили, не встигли, приїхали пізніше, то роботу у вас забирають, у вас немає замовлення. Ось так. Як ми приїхали, не було тут ні одної машини. А зараз подивіться, що тут твориться. Тут немає де зупинитися. Бачите, скільки людей. Який рух. У нас третя з половиною ночі.
Ще немає чекіна, не відкрився для мене. Потрібно чекати десять хвилин. Ну, бачите, всі хочуть працювати. Ось скільки машин на Amazon Flex. Доброго вечора всім. Доброго дня. Що ж, приїхали на Amazon. Є замовлення. Три години роботи виходить сто десять доларів. Якщо порахувати, це вийде, ну, там сто десять з якимись ще копійками. Ну, це виходить тридцять шість повних. Там з копійками, з центами. Ось таке замовлення, тому я вирішив взяти. А, у нас майже чотири ранку. Як бачите, ось уже досить багато людей і на Мерседесах, і на різних машинах. Хто на чому їздить. Робота кипить. До речі, всім завжди цікаво, скільки ж можна заробити. Ну, це залежить від самого замовлення, буває по-різному. Стандартні коштують від двадцяти одного долара і вверх. А там уже немає лімітів. Це вже за скільки часу ви розвезете ось ці посилки. Так що буває різна сума. Буває, замовлення не готове по вині Amazon, і вся сума виплачується вам незалежно, розвозили ви чи не розвозили. Тому буває і більше сотки можна мати в годину. Що ж, скануємо наш driver license. Отримали маршрут і йдемо забирати наш візок. Бачите, скільки. До речі, сьогодні ось сорок шість посилок таких. І будемо розвозити Ванкувер, штат Вашингтон. Багато людей, до речі, підписують свої посилки, рахують. А я лише ділю по номерам А, С, Б, Д. І потім вже, коли під'їжджаю, вже там сканую, дивлюся по номеру, якщо їх небагато. Що ж, вирушаємо. В принципі, їхати недалеко, це досить близько. Це вже радує. Бачимо, за скільки зробимо. Розраховано на три години. От зараз цікаво, будівля повністю відкрита. І потрібно було доставити сюди, в руки передати. Ось, але нікого немає.
І прийшлося якби самому підтвердити, написати ім'я, кому, що доставлено, наприклад, ось так. А двері були відчинені, але нікого на роботі, звісно, в п'ятій ранку немає. Ось таке теж буває. Ще один хлопака, але він працює прямо на Amazon постійно, там е, на ось таких бусах розвозить. Теж спитався мене, теж зайшов. І зараз нікого немає, бачите, на робочому місці. Тому приходиться ось якось так залишати посилки. Ось така краса, видно гору у нас вдалі. Зробили одну доставочку з Instacart. Бачите, який у нас вид. Краса. Ось зайшли в New Seasons. Будемо робити покупки на Instacart. У нас тут органічна суниця. Що ж, Instacart, е, ще поступив один ордер. Раз я вже був в цьому супермаркеті New Seasons, Happy Valley. Чудова погода. Відвозимо двом кастомерам їхні ордери. То дві хвилини виходить звідси від самого супермаркету. Ну, можна пішочком пройтися, але люди зайняті і, певно, не хочуть ходити вибирати продукти. Ось так. І замовляють доставку. А ми працюємо.
Ну що ж, на доставці на Grubhub зараз у мене трохи опустився рейтинг, тому що я пропускав деякі замовлення і рейтинг при цьому дуже сильно падає. А відновлювати його досить важко, тому що пропускаєш одне завдання, рейтинг падає на двадцять-двадцять п'ять відсотків, а відновлювати його протягом дня кожен день, це за кожен день йде рейтинг. Досить важко. Ми попрацювали майже чотири години, ми брали Instacart, там якісь покупки, що займає багато часу. Ну, вийшло менше, ніж двадцять в годину навіть вийшло. Тому їдемо на Amazon. Маю замовлення. Це вже друге за сьогодні. І надіюся ще одне взяти, тому якщо... Бо я буду виїжджати в рейс, і мені треба зробити шість доставок посилок. І мені треба одну зараз і ще одну виконати. І теж бонус дають сорок відсотків. До речі, вже другий рівень там підняли якісь бонуси, якісь можливості, кешбеки. Що ж, приїхали. Маємо ще п'ятнадцять хвилин. І бачите, парковка, як завжди, повно людей. Ну що ж, бачите, скільки роботи. Ось мій візок. Ось так хтось від ю пі ес не зміг відкрити ворота. Я вже відкрив їх. І кинули тут. Не доставили. Так буває. Беремо ще одне замовлення. Бачу одних і тих же самих людей, вже пізнаю. І це вже як не третій, то четвертий раз. Значить, працюють, працюють люди. Якщо три-чотири рази беруть в день мінімум, то непогано. Ось сьогодні Ванкувер. Десь тридцять посилок. Ось, бачите, повні, є різні. Речі, ось шикарні апартменти ось тут. Yacht Harbour Club у Ванкувері. Вид на річку, яхти. Ось тут такий басейн. Ось доставляю на саму річку. Ось такі доми з яхтами. І доставка. Отак от доставив посилку. Просили сховати під трейлер. І ось так люди живуть в таких трейлерах в Америці.
Такі апартменти. Недорогі. Ось такі гарні апартменти. Поблизу ось такий міст. Гарний. Студія один два bedroom. Marvel двадцять дев'ять. Що ж, все, виконали останнє замовлення. Зараз побачимо, чи дали нам бонус. Ну, все, виконали. Зайняло трішки більше трьох годин, буквально на п'ятнадцять хвилин. Тому що були деякі нюанси, було е, в locker неможливо поставити, тому що не було де посканувати Q R-код. Довелося шукати apartment, і там не було можливості в locker поставити. І зайняло трохи часу з одним замовленням. А так все окей. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, кому подобаються такі відео. До нових зустрічей, всім пока.